Про лебедину вірність мріє майже кожна закохана людина. Кажуть, що саме ці птахи знаходять собі єдиного супутника на все життя.
Лебеді є моногамними, вони знаходять статевого партнера, впізнають цього статевого партнера навіть під час перельотів. Зустрічаються випадки, тобто відомі випадки, коли вони не розлучаються навіть під час зимівель. Після зимівель вони повертаються, скажімо, в місця гніздівель так само разом. Вважається, що заміна партнера відбувається лише після загибелі одного з них.
Зима, яка так лякає нас своїми морозами, лебедів навпаки привабила. Закарпатські морози лебедям зовсім не страшні, тому що для них звичними є суворіші природні умови. Донедавна їх можна було побачити неподалік Боздоського парку в Ужгороді. Виявляється, наш край вони обрали собі для зимівлі. На Закарпатті можна зустріти тільки деякі види цих прекрасних птахів.
На території Закарпаття в переважній більшості зустрічається лебідь-шипун, який прилітає до нас на зимовий період, хоча відомі і місця його гніздування, поодинокі місця гніздування, а також лебідь-кликун. Лебідь-кликун не зустрічається на території області вже з шістдесятих років. Однак один екземпляр його є у експозиції зоологічного музею УЖНУ.
Як зазначають зоологи, до людини лебеді звикають дуже швидко. Їх можна підгодовувати хлібом та рибою. Головне при цьому не перестаратися.